Трамп підтвердив готовність посилити санкції проти Росії. Водночас він заявив, що планує найближчими днями провести розмову з Путіним. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підтвердив готовність перейти до другого етапу санкцій проти Росії у зв'язку з її вторгненням в Україні. Як повідомляє інформаційна агенція Reuters, жодних подробиць Трамп не навів, лише заявив, відповідаючи на запитання журналістів на військовій базі Ендрюс під Вашингтоном про ймовірність посилити санкції проти Росії. Цитата. «Так, я готовий». Кінець цитати. Раніше президент Сполучених Штатів Америки не виключав запровадження додаткових санкцій проти Росії, а також мит щодо її торгових партнерів, якщо Москва не погодиться на мирне врегулювання. Незабаром після зустрічі з російським диктатором Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня Трамп казав, що приблизно через два тижні побачить, якою є позиція Росії, і ухвалить рішення. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент у неділю сьомого вересня заявив в інтерв'ю ен бі сі News, що Сполучені Штати Америки готові до подальшого посилення тиску на Росію, але очікують, що це відбудеться одночасно з аналогічними діями партнерів Сполучених Штатів Америки в Євросоюзі. Міністр наголосив, що запровадження додаткових вторинних санкцій та мит проти країн, які продовжують купувати російську нафту, може довести економіку Росії до краху. Цитата. «Тепер ми беремо участь у перегонах, які мають показати, як довго зможе протриматися українська армія і як довго зможе протриматися російська економіка.
Якщо Сполучені Штати Америки і Євросоюз втрутяться, введуть додаткові санкції і додаткові мита для країн, що купують російську нафту, російська економіка повністю завалиться, і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів, сказав Бессент. Водночас Дональд Трамп заявив, що планує найближчими днями провести розмову з російським диктатором Путіним. Цитата: «Дуже скоро, протягом наступних кількох днів». Кінець цитати, зазначив Трамп, відповідаючи на запитання журналістів. Він додав, що не у захваті від ситуації, пов'язаної з Україною. Цитата: «Я незадоволений ними. Я незадоволений усім, що пов'язано з цією війною. Однак я вважаю, що це буде врегульовано. Я впевнений, що ми це зробимо». Кінець цитати, заявив американський президент. Президент Сполучених Штатів Америки також повідомив, що деякі європейські лідери відвідають Білий дім на початку цього тижня, щоб обговорити мирну угоду щодо України. Цитата: «Деякі європейські лідери приїдуть до нашої країни в понеділок або вівторок в індивідуальному порядку, і я думаю, що ми залагодимо це питання». Кінець цитати, сказав він.